Добрий день, шановні колеги. Наша профільна комісія зібралась сьогодні, і в нас на порядку денному два питання. У нас є кворум із семи депутатів, членів постійної комісії з питань освіти, культури, фізичної культури, спорту, туризму і охорони здоров'я. Наша назва досить така довга. У нас є четверо членів комісії, кворум є. Тому моя пропозиція розпочати засідання постійної комісії. Хто за те, прошу проголосувати. Одноголосно. Хочу оголосити, колеги, що на засіданні нашої комісії присутні доповідачі і гості. Новак Леонід Олексійович, начальник відділу освіти, Наглюк Оксана Іванівна, заступник селищного голови, Рейкіна Наталія Олександрівна, секретар селищної ради, і Тетяна Іванівна.
Васюхник Яна Іванівна.
Васюхник Яна, а я почув Тетяна, Яна Іванівна. Шановні колеги, на порядок денний виноситься два питання. Про затвердження програми підтримки ветеранів, захисників і захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, захисників і захисниць України Колківської територіальної громади на 2025 рік. Тобто програма на 2025 рік. По даному питанню доповідатиме Наглюк Оксана Іванівна, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради. І друге питання про внесення змін до рішення селищної ради про організацію харчування учнів опорного закладу Колківський ліцей Колківської селищної ради у 2025 році. Інформуватиме Новак Леонід Олексійович, начальник відділу освіти Колківської селищної ради. На порядок денний виноситься два питання. Чи є якісь пропозиції доповнення до порядку денного, колеги? Немає. Тому, оскільки доповнень немає, пропоную затвердити порядок денний за основу і в цілому. Хто за? Проти немає, всі одноголосно. Отже, по першому питанню просимо Оксану Іванівну повідомити і ознайомити нас з програмою.
Дякую. Дана програма розроблена на основі чинного законодавства, а також на виконання листа обласної адміністрації нашої Волинської. Дана програма сприятиме підтримці та підвищенню соціального рівня ветеранів війни, захисників Та захисниць України, членів їх сімей, а також членів сімей загиблих та померлих захисників та захисниць України. Дана програма передбачає певні завдання та заходи. Зачитаю. Заходи з професійної адаптації, відновлення та підтримка здоров'я, сприяння працевлаштуванню та бізнес-ініціативам, розвиток ветеранського спорту та організація фізкультурно-оздоровчих заходів, забезпечення транспортним обслуговуванням, забезпечення соціально-культурних потреб, підтримка ветеранської громадської активності, просвітницька робота та розвиток інформаційного суспільства, та також шанування пам'яті загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України. Дана програма розроблена на 2025 рік. Щодо фінансування закладені 400 тисяч гривень на певні заходи. Ну, у випадку, коли треба буде, будемо вносити зміни щодо дофінансування. Ну, передбачає певні ці заходи, які будуть виконуватись, що буде сприяти, як я вже говорила, підвищенню та підтримці їх соціального захисту, їх певні зрушення у ветеранській політиці щодо захисту ветеранів війни. Ну, ось коротенько так, якщо є питання.
Дякую. Шановні колеги, члени комісії, чи є якісь запитання в кого? Немає. Яна Іванівна, може, ви щось по цьому доповнити не треба?
Фахівець.
Поки що
Фахівець. Ну.
Так.
При потребі буде, якщо будуть звернення, будемо вирішувати це.
Тому що дуже багато листів надходить, чому і вносимо щодо ветеранського спорту. Останнім часом, ну це буквально 24 рік, практично щомісяця надходять листи, де хочуть залучати учасників бойових дій, осіб з інвалідністю до заняття спортом. Ну і нам необхідно внести от один з таких заходів, щоб було. Там і на співфінансуванні є такі листи, є такі, що за рахунок наш.
Зрозуміло. Шановні колеги, в мене лежить програма, я просто зорієнтую. Оксана Іванівна ознайомила, щоб ви зорієнтувалися, що із державного бюджету на цю програму не закладається нічого. Дана програма закладає у нас тільки на один рік, тому що умови міняються, йде війна. За місцевим бюджетом ми плануємо закласти 400 тисяч. Ну, я наголошую, щоб знали, це та сума, яка має бути на ці потреби. Ну, звісно, якщо ми не вкладемося в даний обсяг фінансування, ну, селищна рада буде тоді переглядати фінансовий відділ, можливості, які в нас будуть, тому що ми не можемо. Ну, це Програма короткотермінова на один рік до кінця цього календарного року, бо є програми, які ми складали там на 3, там більше років. Я думаю, що програма потрібна, вона, ну, є на сьогоднішній день важлива, тому що наші захисники потребують соціальної підтримки, фінансової підтримки і психологічної підтримки, тому ця програма якраз покликана на вирішення цього цілого ряду проблем. Хто за те, щоб підтримати дане питання? Чи є доповнення пропозиції до програми? Немає. Якщо немає, то я пропоную проголосувати за основу і в цілому, оскільки в нас доповнень немає. Хто за те, прошу проголосувати. Рішення прийнято, дана програма затверджена, і ми підтримуємо, затвердили програму. Контроль за виконанням даної комісії даної програми покладається на нашу профільну комісію. Дякуємо. Друге питання, колеги. Це про внесення змін до рішення селищної ради про організацію харчування учнів опорного закладу Колківський ліцей Колківської селищної ради у 2025 році. Леонід Олексійович, просимо.
Так, <clears throat> проектом рішення пропонується внести зміни до пункту 4 рішення селищної ради від 17 грудня 2024 року номер 4721 про організацію харчування учнів опорного закладу Колківський ліцей. Просто так, щоб нагадати, цей пункт <clears throat> звучав в попередньому рішенні так: організувати дворазове харчування учнів, які перебувають у пансіоні навчального закладу у розмірі не більше 65 гривень на учня у день відвідування у разі закупівлі продуктів харчування або не більше 95 гривень на учня у день відвідування шляхом закупівлі аутсорсингової або кейтерингової послуги. Ну, скажу так, що закон про повну загальну середню освіту прийнятий ще в 2021 році, але попередні роки вдавалося нам все-таки харчувати два рази дітей в гуртожитку, нашому колишньому пришкільному, як ми його називали. Решта діти кормились самі, десь там варили собі вечері, да, під наглядом вихователів. Тепер, коли прийняли закон про повну загальну середню освіту, визначили, що має бути пансіон. Ми затвердили рішенням сесії положення про пансіон, і в положенні прописано, що там має бути організоване п'ятиразове харчування, тобто сніданок, обід, вечеря і два перекуса. Відповідно, нам на нашу суму, яка була затверджена на попереднім рішенням, Держпродспоживслужба не погоджує меню повністю по закладу, цьому закладу освіти, тому що не будуть дотримані фізіологічні норми, і на 65 гривень ясно, що ми п'ятиразове харчування не зможемо організувати. То попередньо було обговорено і з головою погоджено все-таки це питання, щоб винести на цю сесію і запропонувати, вже не буду зачитувати повністю, організувати харчування в пансіоні для учнів У розмірі не більше 160 гривень у день відвідування, якщо це будуть закуповуватись продукти харчування, так як ми зараз це здійснюємо, або не більше 200 гривень на учня у разі закупівлі аутсорсингової або кейтерингової послуги. Звичайно, що це будуть додаткові кошти, але рішення треба прийняти, тоді будемо ще десь дофінансовувати в другому півріччі орієнтовно 300 тисяч на цих дітей. Зараз проживає 39 дітей.
Скільки? 39.
Да, це легко прорахувати на кількість діток днів.
А є ще вільні місця, наприклад, щоб.
Наразі саме вільних місць немає, але є кімнати, які можна підготувати. Тобто, в разі, якщо буде зараз 1 вересня, будемо бачити, будуть заяви дітей, ну, батьків на проживання дітей більше, ніж зараз є, то там є у нас ще можливості, там ж ми зробили гончарню, будемо, значить, десь пробувати її або переносувати то все, і щоб для дітей зробити місця для проживання.
Ну, те саме приміщення, що й
Так, в тому самому приміщенні.
Шановні члени комісії, чи є якісь ще додаткові питання? Якщо немає, я тільки візьму слово в такому плані, оскільки ми освітяни із Оксаною Миколаївною і начальник наш доповідає, то я хочу сказати таке, що зараз у Верховній Раді йде досить гостра полеміка, навіть я б сказав би, що політичні дебати в питаннях, як вирішувати питання щодо забезпечення дітей повною загальною середньою освітою. Відповідно до закону, який діє про загальну середню освіту, який діє на сьогодні, право надавати освітні послуги мають навчальні заклади, де є скільки там, 88, здається, дітей на одному потоці, так, 4 класи.
Ні, в теперішній редакції два класи. 48 дітей, а хочуть внести зміни і зробити 4 класи. Ото через що, да, через що зараз
Да, 4 класи.
І там виходить, що якщо так мають внести зміни, то Колківський опорний заклад має мати 288 дітей, ну, при повному наповненні, коли має бути 10, 11 і 12 клас.
йдеться полеміка. Дуже багато.
І такої можливості навіть такі великі навчальні заклади, як Колківський опорний заклад, Колківський ліцей, може не назбирати такої кількості. Тому зараз йде обговорення. Я думаю, що здоровий глузд переможе. І з часом я бачу, що якби не війна, до цього питання б ставилися б досить серйозно, тому що Ну, значна частина дітей не зможе отримати повноцінні освітні послуги, зокрема повну загальну середню освіту. Але те, що залежить в нас в громаді, і те, що ми маємо забезпечити Колківський ліцей підтримкою, утриманням пансіону, то ми повинні ці поправки прийняти. Ну, суми, дав Боже, на сьогоднішній день нормальні. Було б добре, щоб діти були і хотіли вчитися.
Тим більше, що в цей заклад приїжджають діти навіть з інших громад.
Я звичайно.
Тобто з Ківерцівської громади є, а дитина, якщо навчається у нас, відповідно субвенція розраховується вже на дитину, яка у нас навчається. Тобто тут є так само десь свої плюси, трошки більше субвенцій нам приходить на чужих дітей.
Зрозуміло. Колеги, я зачитаю проєкт рішення.
Чужих дітей не буває.
На підставі статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 56 Закону України про освіту, постанови Кабміну України від 24.03.2021 року номер 305 про затвердження норм та порядку організації харчування в закладах освіти та дитячих закладах оздоровлення та відпочинку, постанови Кабміну України про затвердження порядку проживання і утримання учнів в пансіонах закладів освіти від 3 листопада 2021 року номер 1131. Пропонується прийняти такий проект рішення нашої комісії, а далі буде відповідно виноситись даний проект на сесію. Перше. Внести зміни до пункту 4 рішення селищної ради від 17 грудня 2024 року номер 47/21 про організацію харчування учнів опорного закладу Колківський ліцей Колківської селищної ради у 2025 році, виклавши його в наступній редакції: організувати п'ятиразове харчування учнів, які перебувають в пансіоні навчального закладу за кошти бюджету Колківської селищної ради в розмірі, так як і говорив Леонід Олексійович, не більше 160 гривень на учня в день відвідування, у разі закупівлі продуктів харчування або не більше 200 гривень на учня в день відвідування в разі закупівлі аутсорсингової або кейтерингової послуги. Ну, це ми говоримо організація харчування або довіз фактично готових блюд. Контроль на виконання цього рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення. Чи є якісь доповнення до проєкту? Немає. Тому я пропоную проєкт рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати. Хто за?
Проти? Утримався, всі одноголосно. Дякую, колеги. З двох питань, які в нас були розглянуті, почекайте, в нас є ще одне питання, я хотів би його озвучити. Наталія Олександрівна, оскільки ви є присутні на нашій комісії, скажіть, будь ласка, питання таке, яке існує. Коли була минула сесія, після сесії жителі громади до мене підходили з таким цікавим питанням. Десь частково ми колись з вами про це обговорювали. Чи правда така інформація існує на території нашої громади, що десь близько осені плануються великі зміни в реорганізації наших громад в області, що Колківська громада розглядається як громада, яка може бути приєднана або до Ківерцівської громади, або до Маневицької? Чи це просто плітки, чи є під тим якесь підґрунтя? Бо люди цікавляться, бо ж тут
Офіційно листів і ніякої інформації не надходило, але в людей між людьми побутує така думка.
немає. Тобто ніяких ну, офіційних листів.
Офіційних листів не було. А ви знаєте, що це вже не перший рік таке говориться.
Ні. Я чого поставив?
І говориться і іншими
Тому що до нас звертаються виборці. От я кажу, пройшла сесія, я забирав агрополотно для маскувальної сітки, і до мене люди підходять, кажуть, як Микола Степанович, щось озвучувалося, якесь таке питання. Кажу, я нічого не чув, в грудні в нас була комісія, то десь проскочило таке питання, що десь щось там би, але війна грає і так далі. Тому я напряму поставив питання, люди почули, все дане питання на сьогоднішній день знімається. Дякуємо за відповідь. Шановні колеги, у нас сьогодні одне з найкоротших засідань. У нас було два питання. Щиро дякую всім за участь, що приїхали, втратили час і відлучились від основної роботи. Дякую за співпрацю. Все, щасливо.
Все, в свою чергу запрошую завтра на 10 годину на засідання сесії.
І вам дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо.